Моє ім'я Ліля. І для чого я знімаю це відео? Хочу вести таку цікаву рубрику, я не знаю, мабуть, на YouTube є вже аналог такого відео чи немає. Якщо чесно, я не дивилася, але сенс в чому? <coughs> Рубрика називається «Крокуй зі мною до моєї мрії». У мене є мрія або ціль, я не знаю, називайте як хочете, поступити в Польщу. Е, і от у мене ще є півроку, щоб підготуватися повністю якби до вступу і, ну, і взагалі. Я хочу, щоб ви спостерігали за тим, як це відбуватиметься. Хочу констатувати, що я звичайна людина, така сама, як і ви. Батьки у мене не олігархи, навіть не бізнесмени. Сама я з села <laughs> звичайнісінького. Я хочу наказати вам і в першу чергу собі, що не обов'язково мати гроші чи, не знаю, чи якісь зв'язки, щоб просто бути щасливою, щоб просто досягти своєї мети чи цілі. Я зараз пішла такою дорогою <laughs> грязюки, ну це, це таке. І що ж, е, я вже зробила перші кроки до своєї мети. І ось я прямо зараз йду на курси польської мови. Я вже ходжу на них е, місяць приблизно. Плачу за них п'ятсот вісімдесят гривень, стипендія у мене п'ятсот п'ятдесят. Мені трохи допомагають батьки, трохи мій хлопець. Ну, взагалі, це сума не така грандіозна, головне бажання. <laughs> А средства, я думаю, знайдуться.